Значить, протягом приблизно 120 років систематичних наукових спостережень на території регіону зафіксовано всього 8 видів змій. З них 3 полози, 2 водяних вужі, 2 вужі, мідянка і 2 гадюки. Два види гадюк. Відповідно, насправді більша частина нашої зміїної фауни, скажімо так, або офідіофауни, як її називають науковці, вона абсолютно безпечна. Незважаючи на те, що в народі циркулюють постійні слухи про виняткову отруйність тієї ж мідянки, про виняткову отруйність так званої шахової гадюки, насправді це водяний вуж, це все змії неотруйні. У нас протягом 20-21 сторіч було зафіксовано лише два отруйних види – це гадюка звичайна і гадюка степова. Причому з причини трансформації екосистем і поступових змін клімату у нас, по суті, на області зараз лише присутній один вид – це степова гадюка. Пеліас ренарді вона зараз латиною називається. Проблема в тому, що цей вид, для цього виду проблема в тому, що цей вид ніколи не утворює значних скупчень. Хіба що на місцях зимівлі, які є достатньо рідкісними, їх небагато, і навіть і про них знають лише фахівці, і там люди не гуляють, тому що гадюки теж не полюбляють людних місць і, відповідно, всіляко уникають зустрічей з людьми. Тому насправді середня щільність в літній період у гадюк дорівнює приблизно близько 6 сотих екземпляра на гектар. Відповідно, для того, щоб знайти гадюку, треба просто обшукати 16 гектар угідь, і, відповідно, це не кожному до снаги, і насправді для того, щоб знайти степову гадюку, треба добряче побігати. І відповідно до цього 99% зустрічей місцевих жителів зі зміями – це зустрічі з неотруйними зміями. Неотруйні змії можуть утворювати у нас значні скупчення як в межах регіону, так і в межах самого міста Дніпро. Безумовно, найбільш масовим в цьому відношенні є водяний вуж Натрікс теселата. Цей вид раніше ще в історичному минулому мешкав лише на узбережжі Чорного та Азовського морів, але завдяки побудові водосховищ, створенню численних кам'яних насипів на берегах водосховищ, бетонних причалів і таке все інше, тобто рукотворних всяких поверхонь, він поступово піднявся вверх по водосховищам і, в принципі, десь років 15-20 назад добрався до міста Дніпро. Він і далі просувається, він значно вже просунувся, наскільки я пам'ятаю, вже є знахідки і вже в Київському, на берегах Київського водосховища. Цьому вужу не повезло. Чому? Тому що, на відміну від звичайного вужа, звичайний вуж, його головною польовою ознакою є наявність жовтих вушок, так званих жовтих плям по краях голови. А у цього вужа жовтих плям немає, і у нього Неясні такі темні плями, які розташовані по оливкового забарвлення тілу в шаховому порядку, що місцеві жителі придумали таку назву шахова гадюка. Але насправді ця змія абсолютно безпечна, вона не отруйна. І її часто можна побачити по берегах річок і по берегах самого водосховища Запорізького. І саме в тих біотопах, де переважно немає рослинності, ця змія не йде в густу рослинність, вона полюбляє різноманітні кам'яні насипи, ті ж бетонні причали, ще інші будівлі людини. Відповідно, там ви цю змію можете побачити в достатньо великій кількості. Ну, скажімо так, мені доводилось одночасно бачити там 20-30 змій. З приводу так званої активізації змій у весняний період. Проблема полягає в тому, що у нас, по-перше, у нас зараз достатньо висока інформаційна забезпеченість населення, тобто кожен, у кого є бажання, може сфотографувати змію на смартфон і викласти це в мережу. І це створює ефект такого валу, це перший момент. Другий момент. В принципі, це пов'язано з ходом весняних температур. Справа в тому, що в цьому році весна хоч і дуже рання, але прохолодна і доволі таки затягнута. Вона більше, ніж за норму. Про це повідомляли наші метеорологи, що цьогорічна весна довша, дай Бог пам'ять, якби там не на декілька десятків днів, ніж зазвичай. До чого це призводить? Справа в тому, що змії – це пойкілотермні тварини, тобто холоднокровні. Відповідно, вони істотно, їх активність залежить від температур. Відповідно, вони не люблять низьких температур і не люблять дуже високих температур. В звичайні роки, коли літо наступає рано, відповідно, у них весняний пік активності дуже швидкий і значна кількість місцевих жителів просто не встигає їх побачити. І вони вже переходять на різноманітні сутінкові типи активності, деякі змії переходять на нічний тип активності. А зараз якраз спостерігається в регіоні хід температур добових там від плюс 15 до плюс 25. Це ідеальні температури для змій. Тому вони зараз мають денну активність, що автоматично призводить до зустрічі людей з різноманітними зміями. Причому деякі види змій з нашої фауни досить великі. Мова йде про каспійського полоза, який сягає довжини 2 метра. Сарматський полоз досягає довжини 1,60 м, відповідно, це великі змії. І це, безумовно, породжує паніку у населення. Я закликаю наше населення, перше до першого, не панікувати. Це перший момент. Другий момент. Вирогідно, що та змія, яку ви побачили, з 99%, що вона просто-напросто не отруйна. Третій момент. Змії ніколи самі не ганяються за людьми, незважаючи на численний народний фольклор з цього приводу. Будь-яка змія, Першою реакцією будь-якої змії буде просто-напросто уникнути зустрічі з людиною. Змії завжди намагаються втекти. Якщо ви не будете їй заважати, вона спокійно втече, причому так, що ви її не знайдете, вже вона вже через 5 метрів сховається в якому-небудь, під якою-небудь колодою, під якими-небудь гілками, в густій траві, і піде так, що ви її не побачите і більше не почуєте. Мені самому довелось бачити, як десь, дай Бог пам'яті, років 15 тому назад, весною, в квітні, сім'я виїхала на пікнік, спокійно собі смажили шашлики в ліску, а відповідно в 5 метрах від них я піймав степову гадюку. Ну, я то змій ловлю як професіонал, відповідно, як досліджую, і я це знаю. І люди навіть не здогадувались, що поряд з ними отруйна змія знаходиться. Тому, якщо ви бачите змій, це змії, як правило, з денною активністю. Якщо ви бачите дуже великих змій, то це однозначно не отруйні змії. І можете бути певні, що небезпеки від цього немає. Просто можете декілька разів тупнути по землі ногою. Змії прекрасно відчувають струс ґрунту і, відповідно, після цього починають швиденько тікати. Кричати не треба, тому що хоч змії і відчувають звукові коливання через той же ґрунт, але все-таки вони їх погано чують. Краще потупати по ґрунту, достатньо по якомусь місцю, яке вам подобається, походити, погупати, там, потоптатися хвилину-півтори, і всі змії гарантовано звідти розповзуться. І ще, до речі, слід зауважити нашим шановним співгромадянам про те, що до цього часу діючим є наказ обласної військової адміністрації про те, що заборонено цивільним особам знаходитись в лісових угіддях і на воді. Тому я рекомендую все-таки городянам дотримуватись тих розпоряджень, які видає обласна військова адміністрація. Я розумію, що маса народу хоче відпочити на свіжому повітрі після зими і під час війни, бо це знімає стрес, але я рекомендую просто користуватися тими ж місцями відпочинку в межах міста Дніпро. А виїжджати кудись далеко, далеко це не дуже варто, тим більше все-таки ви самі розумієте, йде війна, тим більше зараз дуже напружений момент війни. Ми повинні вірити в перемогу Збройних сил України, але тим не менш обережними все одно треба залишатися. З приводу отруйних змій. Так от, обидва види гадюк, звичайна і степова, які трапляються або траплялися на території нашої області, мають специфічну будову тіла. Це невеликі змії. Максимальна довжина гадюк, яких я ловив, це 69 см, я сам їх міряв власноруч. При цьому ці змії мають доволі чітку зигзагоподібну смугу, не плями окремі в шаховому порядку, ніяких інших малюнків, а саме зигзагоподібну товсту чорну смугу по хребту. Крім того, ця змія коротка, міцно збита, товстенька, і вона, як правило, складається у вісімку або складається, скажімо так, пружинкою, для того, щоб, якщо ви її вже десь притиснете, вона, безумовно, буде кидатися, оборонятися.
Далі, тому не рекомендую просто-напросто. Ще слід зауважити, що нашим громадянам не варто ходити, наприклад, в відкриту природу в такому взутті, наприклад, як в'єтнамки, різноманітні тапки і так далі. Безумовно, якщо ви відвідуєте з якоїсь причини ліс, одягайте хоча б кросівки. Кросівки, які зроблені зі шкірозамінників або зроблені з натуральної шкіри, не прокусюються гадюками. Чому? Тому що у них дуже слаба м'язова система, зуби у них дуже тонкі, вони за товщиною приблизно як голки від шприців, але при цьому складаються ж не з заліза. Вони їх легко можуть ламати, тому вони уникають укусів твердих предметів, вони не будуть колотися. Тому не ходіть у в'єтнамках. І, безумовно, якщо ви десь вже зупинилися в якому місці, потупайте там трошки, розлякайте і так далі. Ну, з приводу небезпеки, я думаю, що тут інші спікери відкоментують саме медичні аспекти проблеми, якщо що робити з укусом. Можу сказати лише одне, що мені самому довелося в своєму житті пережити два укуси гадюк в зв'язку з моєю професійною діяльністю, і тим не менше я залишився живим. Тому паніки розводити не треба. <clears throat> Якщо раптом сталося таке, що вкусила отруйна змія, якщо все ж таки такий випадок стався, то відповідно, безумовно, в цьому відношенні треба звертатися до професійних медиків, і саме вони вам зроблять все, що треба для того, щоб зберегти ваше здоров'я та життя. Звичайної гадюки я вже не бачив, ну її зараз її нема в області. Тільки степова, по суті, один вид степова гадюка, причому з низькою щільністю, в літній період її ще попробуй пошукай, весною інколи трапляється, бо, в принципі, ну, зараз ще у них закінчується період шлюбних ігор, і вони ще активні. Але вони вже розповзаються, вони вже попарувалися, вони вже розповзаються по своїм ділянкам, і далі з наростанням спеки вони будуть переходити взагалі на сутінковий, тобто ранній ранок, пізній вечір, тоді будуть виходити. Це тоді, коли люди їх вже не побачать. З приводу міста Дніпро, то це гарне питання. Чому? Тому що степова гадюка, вона тільки називається на даний момент насправді степовою. Чому? Тому що зараз в основному цілинний степ на території регіону розорений практично там на 90 з гаком відсотків. Тобто ця змія, яка вже давно в степу не зустрічається, бо степа як такого нормального немає у нас в області. Тому вона трапляється інколи по степовим балкам, тобто балки, де залишилась степова трав'яниста рослинність, раз. Але основним місцем його мешкання є якраз аренні бори. Мається на увазі аренні соснові ліси. І у цих соснових лісах вона трапляється найчастіше. Звичайний листяний ліс степова гадюка не йде. Чому? Тому що там несприятливий для неї сонячний режим. Ця змія полюбляє відкриті простори, гарні сонячні ванни, вона і наявність різноманітних нор, щоб там де ховатися і так далі. Плюс ящірки, де багато ящірок. В листяних лісах ящірок немає. Вони всі у нас десь або на узліссях, або в сосновому лісі, таке, там, де сонця багато. З приводу сучасного стану популяції степової гадюки в області, то, як і всюди в Україні, цей вид нечисленний.
Має низьку щільність, охороняється Червоною книгою України, саме тому, що він вразливий вид. В багатьох місцях степова гадюка вже давно зникла. І тому я закликаю жителів області просто-напросто не займатися варварством різноманітним і не вбивати тварин, які є рідкісними на території України. Наше законодавство це забороняє, і взагалі не забуваємо про те, що ми цю територію ділимо з братами нашими меншими. Ці тварини жили на цій території ще тоді, коли тут перших людей ще не було. І, відповідно, вони мають такі ж право на ці землі, як і ми з вами.
З року в рік кількість звертаючихся пацієнтів до лікарні з укусами отруйними зміями становить десь від 7 до 14 випадків на рік. Це я маю на увазі місто Дніпро, а по області доходить десь до 25-30 років, 30 випадків на рік. З року в рік статистика змінюється. В цьому році, наприклад, до нас звернулися троє пацієнтів з укусами отруйними змій, яким була надана допомога, і вони були благополучно виписані з лікарні. Що стосується дій, якщо вас укусила отруйна гадюка. По-перше, ви повинні знати, що обов'язково на місці укусу з'являються дві червоні крапки. З'являється дуже сильний жгучий біль, з'являється почервоніння шкірних покривів і з'являються маленькі крововиливи. По-перше, щоб надати собі допомогу, по-перше, це не панікуйте. Це перше. По-друге, якщо у вас є з собою якийсь антисептик або якісь спиртні напої, треба обробити ранку обов'язково і накласти якусь пов'язку. Якщо у вас є носова хусточка або салфетки якісь бумажні, просто закрити ранку. Що не треба робити, от потрібно зразу сказати, що не треба робити. По-перше, не треба накладати жгут. По-друге, не потрібно припікати рану чи вогнем, чи ще чимось, тому що яд гадюки, він не термолабільний, він не розлагається при повишеній температурі. І треба якнайшвидше звернутися до медичного закладу по допомогу. Що треба ще відмітити? Якщо є можливість, можна прикласти холодну бутилку з водою або лід. Ну, якщо люди їдуть в ліс, особливо на машині, то у кожного є в машині аптечка, де можна скористатись тими ж антисептиками чи ще чимось. Якщо є таблетки протиалергічні, то можна дати одну-дві таблеточки постраждалому. І обов'язково, якщо Побільше пити води і звернутися до медичного закладу. Що мається на увазі в наслідках? В наслідках отрута змії — це вона гемолітичної дії, тобто вона розкладає еритроцити, червоні кров'яні тільця, і визиває так званий гемоліз крові. Це лікується стаціонарно. Ще, скажімо так, постраждалі получають знеболюючі препарати, постраждалі получають препарати для покращення тиску крові, якщо тиск знижений. І, в принципі, десь 3-5 днів і хворі виписуються. Чим скоріше, тим краще. Ну, якщо є затримка по транспортуванню до лікарняного закладу, то те, що я казав, то обробити ранку, жгут не накладається і, в принципі, їхати в сторону лікарні. Доступність медичних закладів ну, десь порядка одної-полутора, ну, до 2 годин. Ось десь цей час. Але чим раніше, тим буде краще. Безумовно, да, любий медичний заклад. За 31 рік існування нашого відділення ні один постраждалий не помер від укусу змії. У нас є, враховуючи те, що ми єдине відділення в області, у нас є статистика по області, то таких випадків не було.